Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декор з надувних кульок. Це ідеальний вибір для прикраси будь-якої вечірки, весілля, дня народження або дитячого свята. У наборі міститься все необхідне для створення ефектної гірлянди з кульок. Самі кульки, круглий каркас для створення арки, клей та інструкція зі складання гірлянди. Цей набір створить чудову прикрасу, який надовго залишиться в пам'яті гостей. Він може бути використаний для прикраси будь-якого приміщення від невеликої кімнати до великої зали. Кульки в наборі виготовлені з високоякісного матеріалу та можуть тримати свою форму протягом тривалого часу. Цей набір гірлянди з кульок – чудовий вибір для тих, хто хоче зробити вечірку незабутньою та веселою. Пропонуємо до вашої уваги ніж для овочів. Цей ніж для нарізання хвилястою ріжучою поверхнею виготовлений з нержавіючої сталі та призначений для швидкого та легкого нарізання картоплі, овочів, фруктів та тіста. Завдяки ньому всі продукти матимуть характерний хвилястий шматочок. Ніж також має зручну ручку, яка забезпечує комфорт при роботі. Це прекрасний інструмент для використання вдома, на кухні ресторану, кафе або іншого закладу громадського харчування. Якщо ви шукаєте швидкий та ефективний спосіб нарізати картоплю та інші овочі, цей ніж ідеально підійде для вас. Пропонуємо до вашої уваги силіконову форму для свічки. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче створити власні свічки в домашніх умовах. Форма виготовлена з високоякісного силікону, що надає їй довговічності у використанні. Вона дозволяє виймати свічки після їх затвердіння та не залишає залишків на них. Також форму можна використовувати для виготовлення ароматичних свічок, які створюють затишну та романтичну атмосферу в будь-якому будинку. Крім того, ви можете використовувати її для виготовлення інших речей, таких як керамічні гіпсові фігури, декоративні елементи та інші рукодільні вироби. Ця силіконова форма для виготовлення свічок – чудовий вибір для тих, хто хоче створити унікальні та оригінальні свічки для домашнього декору.
Пропонуємо до вашої уваги гачки для склянок. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче зекономити місце на кухні та зберегти склянки в правильному порядку. Виріб має 6 гачків, які можна використовувати для зберігання різних кухонних речей. Він виготовлений з металу високої якості, що забезпечує його міцність та довговічність. Він має компактний розмір, що дозволяє його встановити в будь-якому місці. Органайзер також може бути встановлений під полицю або шафу, що дозволяє економити більше простору. Це чудовий вибір для тих, хто хоче зберегти речі в порядку на своїй кухні. Пропонуємо до вашої уваги святкові кульки. Цей набір прикрас для дня народження містить 13 штук рожевих кульок, які формують напис «З днем народження» англійською мовою. Кульки виготовлені з металізованого фольгованого матеріалу, який дозволяє їм залишатися на повітрі тривалий час та створювати святкову атмосферу в будь-якому випадку. Набір містить засіб для кріплення кульок та декоративні елементи, такі як зірки та серця, що надають додаткової краси та святкового настрою. Вони можуть бути використані для оформлення будь-якого приміщення. Цей набір кульок є чудовим вибором для тих, хто хоче створити незабутню атмосферу свята та вразити своїх гостей своєю оригінальністю та стилем. Пропонуємо до вашої уваги двосторонні клейкі гачки. Вони є ідеальним рішенням для організації простору в ванній кімнаті або на кухні. Виготовлені з міцного прозорого пластику, вони можуть витримувати значне навантаження, зберігаючи ваші речі на місці. Крім того, завдяки прозорому дизайну вони не порушують естетичний вигляд вашого інтер'єру. Встановлювати їх дуже просто, вам потрібно просто відокремити захисний шар клейкої основи та зафіксувати їх на будь-якій гладкій поверхні. Гачки добре тримаються на керамічній плитці, склі або пластику та не залишають слідів після видалення.
Це прекрасний вибір для тих, хто шукає надійний та зручний спосіб зберігання речей у ванній кімнаті чи на кухні. Пропонуємо до вашої уваги опору для рослин. Ця опора – це чудовий варіант для тих, хто шукає простий та ефективний спосіб підтримки своїх рослин. Виготовлена з міцного пластику, вона має відмінну стійкість та довговічність. Цю опору можна використовувати для підтримки різних видів рослин, включаючи квіти, дерева та кущі. Вона легко встановлюється в землю та дає рослинам рости без згинання та пошкодження. Цей набір включає в себе 2, 4 або 6 стійок залежно від вашого вибору, що дозволяє налаштувати підтримку вашої рослини відповідно до її потреб. Ця опора – незамінний інструмент для будь-якого садівника, який бажає, щоб його рослини виросли здоровими та сильними. Пропонуємо до вашої уваги полички для ванної кімнати. Цей дрібний інтер'єрний виріб – прекрасний варіант для тих, хто шукає практичний та зручний спосіб зберігання туалетного паперу та інших дрібниць для ванни. Виготовлений з міцного матеріалу, ця поличка для туалетного паперу має простий дизайн, який легко вписується в будь-який інтер'єр. Вона може бути легко встановлена на стіну за допомогою клейової стрічки, що дозволяє уникнути необхідності в свердлінні отворів в стіні. Дана полиця – незамінний елемент будь-якої ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги декоративну наволочку. Дана наволочка для подушки має розмір 45 на 45 см та виконана з бавовни. Декорації призначені для двох свят – Рамадану та Ід аль-Фітру, які є дуже популярними в мусульманській культурі. Наволочка може бути використана як декорація для будинку, зокрема на дивані або на кріслі. Вона також може бути чудовим подарунком для друзів чи батьків, які святкують Рамадан та Ід аль-Фітр. Товар може додати урочистий настрій та відчуття радості до будь-якого інтер'єру під час святкування.